Петро Шотурма, гравець ен еф ка «Ураган». Як вважаєте, за рахунок чого вдалося перемогти і які елементи гри потрібно все ж покращувати до фінальної зустрічі?
Ну, дійсно, перш за все, хочу привітати нашу команду за, з виходом в фінал. Це дуже велике досягнення, на, перш за все, для нашої команди. Думаю, що за, за рахунок чого ми змогли здобути сьогодні результат, це дисципліна, це характер, це самовіддача, яка дійсно була сьогодні, незважаючи на любі феєричні події, які відбувалися на паркеті, ми дійсно змогли перебороти їхню команду.
«Ураган» вже вдруге в сезоні дограє гру в інші дні після того, як він був перенесений через повітряні тривоги. Наскільки це впливає на команду, на гру і на результат?
Я скажу, якщо команда загартована, то я думаю, немає ніяких проблем зіграти там через день або там через пару годин, тому що фізично команда завжди, яка фізично більш готова, вона, незважаючи на всякі перипетії події, вона готова до любих, любих ситуацій.
Ви в фіналі зустрінетесь з «Авророю». Якщо подивитись на таблицю регулярного чемпіонату, то у вас непоганий відрив від них. Чи вважаєте ви, що і в фіналі також буде якийсь фаворит?
Та ні, це зовсім інші змагання, тому що це одна гра, це фінал, і тут е, кожна помилка – це, як кажуть, на, на золото. Тому я вважаю, що завтра буде дійсно міцна гра суперників, які дійсно заслужили бути в фіналі. Побажаю нам удачі і думаю, що переможе сильніший.